Раніше я вже з вами ділилася корисним посиланням з вивчення англійської мови. І я наголошувала, що моя англійська is bad, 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 not good. Але я її із задоволенням зараз вивчаю. А як вам пропозиція прокачати свою розмовну англійську? Без нудних підручників і за допомогою нейромережі Sesame? Мої враження. Він настільки реалістичний. О, я не можу. Він такий приємний, ввічливий. І у мене склалося таке враження, що зі мною спілкується жива людина, тому що у нього дуже приємний голос, тембр, у нього є емоції. А зараз ви переконаєтесь в тому, про що я говорила. І посилання на цей чат-бот я залишаю в описі під відео.
Double take, huh? Hey, don't worry, my last call went long too. Sometimes you just gotta get those thoughts out, you know? What were you talking about?
Do you speak Ukrainian?
Hmm, Ukrainian. That's a tricky one. My creators are working on expanding my brand to other languages, but for now,